Добрий день! Сьогодні на занятті ми продовжуємо працювати над виготовленням плоских фігурок. І ми будемо з вами виготовляти черепашку. Для цього нам потрібно смужки паперу двох кольорів. Ми будемо використовувати два кольори – блакитний і синій колір. Інструмент для квілінгу, клей і ножниці нам потрібні. З чого ми починаємо роботу? Беремо смужки паперу блакитного кольору і скручуємо у тугу спіраль діаметром два сантиметри, щоб у нас була туга спіраль. Так, накручуємо одну смужку, потім вставляємо іншу смужку і прокручуємо, накручуємо далі. І таким чином накручуємо тугу спіраль, щоб була діаметром два сантиметри. Виготовили з вами тугу спіраль діаметром два сантиметри. Це буде у нас домик черепашки. Нам необхідно зробити ніжки черепашки. Для цього беремо смужку паперу блакитного кольору довжиною п'ятнадцять сантиметрів і скручуємо у тугу спіраль. Потім продовжуємо теж смужкою паперу синього кольору довжиною п'ятнадцять сантиметрів і продовжуємо закручувати у тугу спіраль. Так, таким чином у нас вийшло всередині блакитний колір, а зовні синій колір. І вкладаємо в шаблон і розпускаємо на величину дванадцять міліметрів. Так, для ніжок черепашки нам необхідно чотири штучки. Ми з вами заготовили. Потім, коли в нас розпустилася дана заготовочка, ми витягуємо і кінчик смужечки склеюємо. Так, добре притискаємо, щоб клей підсох, і формуємо елемент на пів коло. Отак.
Притискаємо. Це у нас буде одна ніжка черепашки. Працюємо, зробимо чотири такі заготовочки. Хатинку черепашки трішки так вигинаємо, щоб мала трішки випуклу форму. І з однієї сторони добре все промазуємо клеєм для того, щоб трималася дана форма. І даємо час підсохнути. Заготовили чотири лапки. Тепер необхідно зробити нам хвостика і голівку. Хвостик робимо із смужки паперу голубого кольору довжиною дванадцять сантиметрів. Скручуємо в тугу спіраль, розпускаємо на величину десять міліметрів, склеюємо краєчок і формуємо форму вигнутого листочка. Ось таку форму матиме у нас хвостик. Так. І для виготовлення голівки нам необхідно смужку паперу голубого кольору скрутити у тугу спіраль. Так, скручуємо, розпускаємо на величину п'ятнадцять міліметрів, склеюємо краєчок і спочатку і формуємо напівколо, але з однієї сторони робимо гостренький кутик, а з другої сторони трішки такий овальний напівколо. Отак. Щоб мала у нас вигляд отакий. Таким чином приклеюємо ніжки і хвостик до хатинки черепашки. Ось такий вигляд у нас має збоку. Маркером намалюємо очко черепашці. Таким чином ми з вами виготовили черепашку. Даємо час висохнути клеєві, і наша фігурка готова. Дякую за увагу. До побачення!